Ну що, розпочнемо короткий огляд нашої спортивно-масової діяльності та наших перемог. І нам є що показати. В рамках першої спартакіади серед школярів Жашківської громади відбулися змагання з баскетболу серед дівчат. Баскетболістки нашого ліцею впевнено вибороли перше місце. Такі ж змагання відбулися і серед юнаків, де команда нашого ліцею в нелегкій боротьбі здобула перше місце. В рамках першої спартакіади серед школярів Жашківської громади відбулися змагання з волейболу серед дівчат, де наша команда посіла перше місце. Такі ж змагання юнаки посіли також перше місце. Турнір Жашківської громади з волейболу серед дівчат на відкритих майданчиках. Команда ліцею посіла третє місце. Місто Кам'янка, Черкаська область. Відбувся фінал з баскетболу 3 на 3 серед дівчат. Жашківську громаду представляла збірна команди ліцею. Команда у важкій боротьбі виборола перше місце. Дівчата та їх тренер стали чемпіонами області та не стримували емоцій. Місто Гайсин. Відкрита першість з волейболу серед юнаків. Команда Жашківського ліцею номер 1 здобула друге місце. 28 січня проходила відкрита першість Жашківської громади з баскетболу серед жінок. Жіноча збірна посіла третє місце, представниці нашого ліцею – перше. 6 серпня в Бужанці проходив відкритий турнір серед громад з волейболу «Жінки». Наші волейболістки посіли перше місце. Місто Богуслав, 1 квітня. Відкрита першість центральних регіонів України з баскетболу. Команда ліцею – друге місце. 6 серпня. Відкритий турнір серед громад з волейболу «Жінки». Команда ліцею виборола перше місце. Місто Черкаси взяли участь у відкритій першості з волейболу серед дівчат 2009 року і молодші. Дівчатка гідно представляли громаду та наш ліцей.
В рамках першої спартакіади серед учнів Жашківської громади наші спортсмени також взяли участь в легкоатлетичних змаганнях та показали гідний результат. В рамках першої спартакіади серед учнів Жашківської громади пройшли змагання з міні-футболу 5 на 5 дівчата. Наша команда – друге місце. 7 квітня 2023 року пройшли змагання серед учнів Жашківської громади шашки, шахи, настільний теніс. Наші спортсмени показали гідний результат. Серед учнів громади пройшли змагання з футболу. Наша команда стала гідним суперником. Наш ліцей взяв участь в деяких всеукраїнських проєктах і став переможцем. Взяли участь в Європейському дні шкільного спорту. Взяли участь в флешмобі до Дня психічного здоров'я. Також долучилися до розвитку онлайн-навчання та отримали подяку. Команда вчителів фізичної культури Жашківського ліцею №1 активно та систематично стають учасниками всеукраїнських, регіональних, обласних фізкультурно-оздоровчих заходів та різних проєктів. І цим зацікавлюють та прививають любов до спорту та фізичної культури у школярів.